Україночки, ми вам дуже підготували класні моделі платтів, нарядки, сарафан плюс піджачки в трьох кольорах. Тканинка тут віскоза, хлопок. Е, Віскоза пишуть е, дев'яносто плюс хлопок, е, катончик в составі. Дівчатка, це катон стреч, скажімо так. От. Літня тканинка, дуже класні кольори. Подивіться, білий, білий сарафанчик е, з піджачком бірюзовим, електрик з білим. Яблуко, зелений колір, яблучко з чорним, підібрані кольори дуже класно. Розміри від ста десяти ста п'ятнадцяти грудь до ста п'ятдесяти вони у нас є в наличии. Цей піджачок застягується. Стреч тут дуже класний, м'ягенька тканинка. Подивіться, який тут сарафанчик. Повна длина, така сто тридцять вісім сантиметрів, сто тридцять п'ять. І от такі от піджачки легенькі на літо, котонові. Воротничок украшений жемчужинками, вишивка, дівчатка, просто легеньке на літо, нарядненьке платіце. Куди-то може піти нам прогулятись буде треба. Ось такі от класні моделі. Від ста десяти до ста п'ятдесяти до